Під назвою Майнкрафт. І сьогодні ми продовжуємо, ну, зі мною, як завжди, мій друг Антон, як ви бачите, і ми продовжуємо виживати в нашому ж світлі. І я тут же ж гостюю Антошу, поки тут іде дощ, так би мовити. І Антон ж, же ж було мене в попередньому відео просив допомогти йому з підвалом. Я йому ж, як ви, як ви бачили в попередніх відео, хто не бачив, обов'язково подивіться. Відео вийшло прикольне, недавно. Ага, Натоша, на тебе моби нападають, я йду допомагати тобі.
Я, Илюша, я встал.
Ой.
Ой, я...
Ще один кріпер. Тоша, ще один кріпер.
Да не бей его, погоди. Не так близко к огороду, пожалуйста.
Я його хотів прибити взагалі, то подякую, що я тобі допоміг.
Я...
І також в попередньому відео ми придумали такі прикольні штучки, як таблички, і я ж дізнався було, що тут є ж, є ж у нас же ж, ми було отримали, <laughs> там якось випадково знайшли там в печері, там оці ж світлящіся ці мішечки. Ну і завдяки ним я знав, що можна освітити табличку, типу, щоб вона світилася. І я вирішив же ж я, зробити таку штуку, і Антоша скопіював, ну і також собі таку зробив, типу дім, чи, ну, кому належить цей дім, наприклад. Я також в попередньому відео запропонувала Антоші новий дизайн, типу, ну, під, ну, ну, дизайн його підвалу, ну, бо я було добув туф, і я знаю, що в цьому оновленні зробили так, що можна зробити з туфу гладкий туф, а з гладкого туфу можна зробити дуже доволі гарну, прикольну туфову цеглу, яка дуже прикольно доволі виглядає. О, вау! Знову Girls Power!
Илюша, пожалуйста, дай мне мои ступеньки.
На ще туф оцей. Так, і зараз я ж хочу Антону там, ну, Антону допомогти з цим підвалом. Антон зараз поки що підбирає там, як же ж його можна, ну, як можна зробити гарний дизайн сходинок нагору і вниз. Як ви бачите, цей підвал може знаходитись от тут десь буде знаходитись. Бо тут сходи на другий поверх у Антона, а тут буде така невеличка, ну, така кімнатка, яка спускається в підвал.
М, Смотри, сейчас мы сделаем.
Антон, це, я ж тобі було запропонував з туфу, так мовити, з туфових цегл робити все це діло твоє. То для цього нам треба, ну, я тобі трохи було не збирав туфу і зробив туфових цегл, але цього сто відсотків може не вистачити. Тому давай підемо в шахту і накопаємо ще цього дро... туфу.
А давай ты пойдешь накопаешь, а я пока что сделаю себе.
Я хотів тобі показати, як цей туф взагалі виглядає, бо ти, напевно, не знаєш навіть, що це за блок, бо ти ніколи про нього не чув.
О, я уголь нашел.
<laughs> Прикольно.
В подвале уголек.
Ну, клас. Друзі, а ви, друзі, поки я йду в шахту, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал. Обов'язково підтримайте нас лайком і підпискою. Ми для вас стараємося виставити щось цікавеньке, тому поставте лайк, підпишіться і підтримайте нас. Нам буде не складно, а вам взагалі приємно. Досить дивитися мої відео без підписки. Обов'язково підпишіться і ми продовжуємо.
Наше. Наше.
Що?
Наше.
Що наше?
Видео.
А, ну да. Я знайшов е, ламу мандрівного торговця в печері.
М-м, мне все равно.
Я з нею отримав досвід. Бо, ну, вона, <laughs> наша вона буде в печері.
Мне вообще все равно. Ну,
Так. М- треба пошукати, де ж цей туф? Я...
на все, на все все равно.
Що?
Мне вообще на все все равно. Прям вообще, вообще, вообще. Так, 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 так.
Де ж цей туф? Я його ніде не бачу. Я ж його було. А, я його було знайшов десь внизу. Так, спускаємося вниз. Антоша, ну може ти зі мною підеш там подобувати туф? Туф? О, ось він. Вдвох же ж буде швидше. Ти будеш добувати зі мною туф?
Ну, я вообще подвалом занимаюсь.
Ну, та туф це ж для підвалу твого. Ну, може, допоможеш мені вдвох, це буде швидше.
Ну, слушай, ты будешь добывать, я буду подвал делать.
Але ж якщо ми вдвох будемо копати туф, то за. Ну, то ми швидше його, ну, ну, добудемо потрібну кількість.
Ну, он же это... Ну, короче, мне кажется, так будет быстрее.
Що?
Типа, я буду делать подвал, а ты добывать.
Але ж якщо ми вдвох будемо добувати, то це буде набагато швидше. Капець. Де в мене. А, ось у мої смолоскипи. Ось так.
То, что нам нужны... А...
Що нам потрібно? Антон!
Да.
Що нам потрібно?
Нам нужны факела.
У мене вони є. тринадцять штучок.
Ну, ладно, я себе сам сделаю факела.
Ладно.
У меня тут даже есть те... Три палки, три факела, ой, три угля и вот
Так, скільки у мене туфу? У мене вже стак. Я думаю, цього поки що може вистачити. Тепер я хочу м, отакс, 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 отакс.
моя лопата.
Зробити полірований туф. А далі з полірованого туфу отакс, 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 отакс. Зробити стак оцієї цегли. Ось туфової. А скільки в тебе, Антон, туфової цегли?
тридцать шесть.
Ага, отже, у нас буде е, стак і, ну, коротше, майже два стака. Ну, стак з половиною.
М.
Так, давай. Антоша, ти де там? Ти в своєму домі? Так, с... Хоба, хоба, хоба. Так, вилазимо. Так, друзі. А ви поки що напишіть в коментарях, може ми там щось, як по-вашому, там, може, неправильно робимо, там, може якісь підсказки ви нам підскажете, там і так далі. Нам буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. А, а я вже майже виліз. Почався дощ. Тільки-тільки коли я визирнув прямо на гору, то почався дощ.
Он уже идет.
Ні, до того я дивився, там, то він начебто не йшов, а тільки-тільки я визирнув голову на, на сушу, то вже почався дощ. Капець.
М.
Так, я поки що поїм хлібчика. Ой, я випадково смолоскип поставив. Так, і ось в мене є стак е, цього, цієї туфової цегли. А то, да пам'ятаєш, що тобі було давав три туфа?
Да.
О, а даш мені, віддай мені ці три туфа.
Илюша, иди ко мне. Тут смотри, о, хочешь прикол?
Який?
Там есть яма. <laughs>
Що є?
Тут есть яма.
І що? А віддай мені три туфа, які в тебе були. О, ось вони. І я ще було один зайвий не копав, і отже мене, у мене ще є плюс чотири цих. На, Антон, на, забирай всю цеглу, яка в мене є, ось ця. На. А що ти так махаєш головою?
<laughs> Просто.
М. Так, ой, та що ж таке, я випадково ставлю ці смолоскипи, ось так, треба їх прибрати отак з руки. Ну як тобі, ну як тобі дизайн цієї цегли?
Интересно.
Підходить до твого підвалу.
Отличный дизайн.
<laughs> Це, а до речі, Антоша, дивись, я, ти тут давай, давай ти так ставитимеш тут цеглу туфову, а я трохи його буду розбавляти отут кругляком.
Мне нравится.
Давай, як тобі ідея?
Не, не, давай просто э,
Просто повністю з туфу?
Да.
Я думаю, може його трохи якось розбавить трохи. Типу, дивись, тут, тут трохи туфу, а тут трохи, дивись, тут, а тут буде гли, глибосланцевий кругляк. Як тобі?
Зачем?
Ну, типу, якось розбавити, типу, не повністю стіна з туфу, а ще трошечки там з, яко- з якогось іншого каміння.
Ну, давай так.
Так, на тобі, віддаю тобі оцей туф, який я трохи випадково підібрав. На!
Сейчас я кирку пошел.
Та спустись вниз, куди ти пішов?
Кирку.
На тобі. М. Оце, це, оце мені не сильно треба. На, це я тобі віддаю. І ще дошки можуть знадобитися, і ще, не знаю.
А мне это просто...
Камень, который ты там поставил, типа.
Я хочу зганяти е, додому, подивитися, що в мене є глибосланцевий кругляк.
А, э, это тот, который э, ты там поставил?
Да, чорненький. У мене його нема.
М.
<laughs> Прекрасно. У мене нема глибосланцевого кругляка.
Добудешь? А добудешь?
Ну, як, е, ну, глибосланцевий кругляк, він доволі повільно добувається, тому, Антоша, допоможеш мені з його, е, ну, щоб його добувати?
Да ладно, давай не будем разбавлять тогда.
Та ні, дивись, глибосланцевий кругляк, дивись. В тебе є глибосланцевий кругляк?
Ну вот. Алло.
Одна штучка?
Ну, сейчас посмотрю в сундуке, может, там есть. Не, нету.
Капець, я хотів показати тобі, з глибослан... з чотирьох глибосланців, то можна зробити прикольний, ну, гарний також блок. Гарний блок можна зробити з чотирьох глибосланців.
Ну, пошли добудем тогда.
Я хочу тобі показати, просто е, це, я багато знаю, як можна зробити з деяких прикольних, доволі відразни, е, відразливих блоків, можна з них зробити прикольні блоки.
Пошли.
Побігли.
Покажешь добывать.
П- Побігли.
Ура! А я даже хп не потерял. Наконец-то я хп не теряю.
А я пів- втратив пісер- півсердечка, але вони швидко відновилися.
А, я, я теперь потерял хп.
Дивись, ось о, ось о цей чорненький глибосланець. Ось. Ти його добуваєш?
А, я сейчас буду добывать.
Дивись, із чотирьох глибосланців можна скрафтити полірований глибосланець. Дивись, як він виглядає.
Сейчас.
Дивись.
Погоди. Да, я вижу.
Ну як?
А из этих четырех глубосланцевые кирпичи?
Ні, а ну да, глибосланцеві кирпичі будуть. <laughs> Ось, глянь, як, як, як вони моц, моцно виглядають, бачиш? І якщо їх поставити разом з туф, туфовою цеглою, то як на мене, то як на мене буде дуже доволі гарно, якщо поєднати ці два е, блоки.
Не знаю.
Так, і коли ти відразу добув оці глибос, оцей глибосланцевий кругляк, то відразу його перетворюй на, на полірований.
А почему сразу?
Ну, бо а звичайний глибосланець, ну він доволі відразливо виглядає. Ну глянь, як він відразливо виглядає. Ну, ну такий собі, такий собі. А глибосланцева цегла, вона дуже гарна, а також полірований глибосланець, він доволі гарний. Тому трошечки глибосланців перетворюй на полірований, і з того полірованого роби цеглу.
Погоди, это же тот э, колотый рубиновый сланец, который этот ты типа поставил туда.
Ну ось він.
Да, но
Ну що?
Ну ладно.
Що ладно.
Сейчас, погоди, тут переделаю.
Що скажеш на рахунок глибосланцю?
Ну, нормально. Я переделаю сразу в кирпичи.
А як ти хочеш? Може, ти хочеш, щоб е, був, були глибосланцеві кирпичі, чи, чи, чи щоб були, чи щоб був полірований глибосланець?
Глубосланцевый плитняк. Это что такое?
Полірований глибосланець. А потім з полірованого глибосланця ти можеш зробити е, просто, ну, глибосланцеву цеглу.
А из глубосланцевых э, плитняк можно сделать... Э, ой, а из глубосланцевые кирпичи
О, з глибосланцевої цеглі, але можна зробити глибосланцеві кахлі.
плитняк какой.
Дивись, якщо ти поставиш чотири в інвентарі, там же ж, там, де майстрування, то ти поставиш чотири е, глибосланцеві цегли, то ти отримаєш глибосланцеві кахлі.
Так, я, я знаю, все.
А дивись, а як ти хочеш, щоб були глибосланцеві кахлі, чи щоб була глибосланцева цегла?
Ну, ну, крафте давай посмотрим, как лучше будет выглядать.
Дивись, ось глибосланцеві кахлі, а ось глибосланцева цегла.
Я его даже не заметил.
Ну ось о ках... Ой, перепрошую, пробач, теж. Ось, дивись, ось тут е, ти стоїш на блоку глибосланцевих кахлів, а оце ось... А це глибосланцева цегла.
Ну, ну, короче, я решился.
Ти хочеш глибосланцеві кахлі?
Я хочу глубосланцевые сопли. <laughs>
<laughs> Ну що саме? Із глибосланцеві кирпичі чи глибосланцеві кахлі?
Блин, сопли <laughs> хочу.
<laughs> Ну я теж не скажи по-нормальному.
Плитняк вот этот вот.
А, цей плитняк, який я поставив, добре, із цегли зроблено, добре. Я добу... В мене є тридцять три, ну, двадцять три кахлі.
Слушай, Алёша, у нас проблемы.
Кахи, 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 кахи. Хтось кашляє?
У нас проблемы.
Які?
А ты посмотри наверх.
Ну, ночі що, але все одно у нас є діамантові мечі, ми, у нас майже повна залізна броня, ми моцні, ми всіх прям поріжемо на шматочки.
А у меня не полная железная броня.
Ну, ми, ну майже повна у нас.
Майже, да у меня только нагрудник.
А у мене нагрудники з штанами.
Мгм.
Штанішки.
Я пошел, короче, к себе домой. От этого зомби.
Зомбаки, зомбаки, монстр паті, монстр паті. Монстр паті у нас.
Леша, тут зомби. Зомби-апокалипсис какой-то. Бежим от этого зомби-апокалипсиса.
Монстр паті.
<laughs>
На тобі всі оці кахлі, які в мене були.
Ровно так.
<laughs> Ну, як тобі ідея? Розбавити ці, ці кахлі разом із е, цими, е, шту- е, ну, цими, цією цеглою.
Чами. Ну, выглядит красиво.
Як на мене, так, прикольно, прикольно, прикольно.
Я сейчас возьму факела только.
В тебе воно трохи нерівномірно.
А, у меня есть. Все неравномерно.
Отак рівномірно. Ось так.
А ты что копаешь?
Ну, бо тут не повна стіна, не повна стіна, бачиш, до того воно було закрито, а тепер повна стіна.
Какая разница? Полная или не полная?
Ну, щоб було повністю видно стіну тут. І треба ще оце все замінити на це, цей весь дизайн.
Ну, там.
Вау, оце я прикольно придумав від цих туфових.
Сейчас.
А до речі, а з туфових волі цегли що, що ще можна скрафтити?
Я не знаю, да сломать.
Ні, з туфової цегли вже нічого не скрафтиш. <laughs> Жаль.
Так, обратно.
Ладно. Ну ти там поки.
И давай.
м- Ну ти там будуй, е, я тобі дав всякі матеріали, всякі там порадив все це діло, а я, коротше. п- е, А давай то, коротше, переспим ніч, давай.
Зачем?
Ну, просто хочу, м, я хочу ще сходити з тобою в шахту, щоб добути заліза чи діамантиків там, подосліджувати ще цю шахту. А зараз ніч.
Я тут вообще-то обустраиваю комнату.
М, А, а, оця, а оця кімната, що в цій кімнаті буде?
Ну, это я не знаю. Сначала эту комнату.
М, Ти зробиш дві кімнати?
Три.
У мене ж три.
Просто для красы. Или четыре. Ну, по...
Ого, та ти що, в- та це скільки треба туфу цього подобувати, скільки треба цих глибосланцевих е, кахлів добути?
ну посмотрим.
Де смолоскипи мої? А, ось смолоскипи.
Зачем прям на эти блоки?
Ну, щоб було гарно. Отак.
Угу.
Чи не треба, як, як ти думаєш? Це ж твій підвал, треба в тебе думку питати.
Там можно... Теперь все темно. Да давай так, дела сижу. Правда, много факелов.
А отут що, а отут що буде? <laughs> Ні, я придумав, ні, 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 ні. Дивись, я придумав по-інакшому, як можна придумати. Дивись. Можна зарапо- заповнити його ось так.
Ну ладно, допустим.
І отак, і ще всі, це, всі, всі узори перенести на цю стіну також. І, на, і отут все це зробити. Все.
Я что делаю?
Як тобі мій дизайн?
Красиво.
Ти в захваті?
Да.
Отак іще треба поставити.
Угу.
Капець, це, це, це тут супер засвітлена кімната.
Угу.
Ем, а де тут буде вхід, якщо ти все забудував?
Блин.
<laughs>
А, ну вот тут тут вход будет. Ну, все. Ну, сейчас, погоди.
Ти забудував вхід. <laughs> І тут глиба сланцеві кахлі. І отут ще, ще зверху якийсь блок треба.
Это такой.
Ні, ну воно якось занадто сильно зливається. Давай щось інше. Давай, е, зараз я придумаю, я придумаю. Давай оце ось. О!
Давай. О, а может тут давай сделаем, смотри, а давай вот там сделаем.
Як?
Вот так.
О! І отут ось ще десь збоку, чи ні, ні. Ну тут ось десь ще збоку.
Не, слушай, давай тебе сделаем вот такими полосками.
О, а непогано. І отут ось ще полоску зроби, і ще отут ось полоску.
Да ща, погоди.
Вау, а, а отут ось, а отут ось ти не будеш міняти його?
Делаю, стараюсь.
Оце ми дизайн зробили.
Я тут стараюсь.
А чекай, я придумав. А... Ем... Капець, я ж вже забув, що я придумав. Так. Тільки треба ще освітити його. Вау, непогано так в полосочку. А оце ось, о, і оце ось. О.
Сейчас, погоди, пожалуйста, не спеши.
Ладно. Ну ти там роби, а я поки що вийду на вулицю по, по лупашу мобів.
А, подыши свежим воздухом.
Що тут у нас монстрики? Виходьте, що ви, боягузи? А, вже ранок настає. Тут мобів нема, капець.
О, боже мой, ай, как тут сложно.
Моби, де ви? О, кріпер, привіт! Що, хочеш мене взірвати, да? Не взірвеш мене. Хрясь, на.
М,
Все, кріпер аж відлетів і впав на землю.
м.
І ще один кріпер. Привіт, такий кріпер. Хрясь, на тобі. Не вздумай дерево взірвати, бо я тебе зараз взірву.
Почему?
Бо дерево, воно ж таке гарне, а на що його взривати? І давай освітимо тут територію, бо вночі реально тут почнеться монстр паті. І, і...
Да ну и да. Я тут не Успеваю ничего делать. Ну что,
Треба навколо поосвітлювати територію, щоб тут монстр паті потім не з'явилися знову.
будем заканчивать видео.
Таке заканчувати, ми тільки почали начебто недавно.
Вдруг свет два часа.
Ну, так, в принципі, логічно, може світло відімкнутися. Ну добре, зараз тільки я хочу подивитися, що в тебе там вийшло в результаті твоєму, твого цього. М. Підвалу? Що тут в тебе з, з підвалом? Вау. А що ти в цьому підвалі взагалі будеш робити?
Там поставлю стол зачарования позже.
А, а ти довкола. Але ж, але ж якщо ти поставиш довкола книжки, то тут не буде видно наші прекрасні стіни.
Да какая она?
О, дивись, я придумав прикольніший дизайн.
Да ну хватит дизайны придумывать, ты уже надоел.
Я останнє придумав, що воно буде дуже, що буде супер-пупер круто. Йди за мною.
Ай, боже мой.
<laughs> Іди за мною, дивись. Я придумав, дивись, візьми оці глибосланцеві кахлі, і отут ось, дивись, і отут ось буде подвійний вхід, і отут ось постав оці кахлі.
Сопли.
О, <laughs> і дивись, і тут дві двері дві якісь поставити вишневі, і все, і буде вообще вишенька на торті.
Не. Ну,
Отак, і тут якісь дві двері прикольні, і все.
красиво это, оно тут не в полоску идет.
Але ж тоді буде нерівномірно, глянь, ну тут два блоки, а тут три блоки, і воно буде нерівномірно вхід.
Да и что?
Ну, якось трохи негарно, але ладно.
Ну что, смотри. А, ну, ну пусть так будет.
Ну ладно, окей. А підлогу з чого зробимо?
Я ладно. Постой, постой. О, вот так.
А, ну ладно, нехай. А підлогу тут з чого зробимо?
Я уже забыл дерево.
Ні, давай не з дерева, не з дерева. Дивись, я придумав, дивись, отак ось, дивись, отак ось.
Нормально.
Тут трохи оцього туфу, тут, а тут трохи оцього глибосланцевого кругляку. Ось так ось, ось так ось. Бачиш, розбавити підлогу отак ось. Наші ці дошки.
Красиво. Красиво.
Ну давай без дошок, як на мене, кам'яна підлога буде краща.
Не, давай доску.
Капець. Ну ладно, <laughs> зіпсував весь дизайн, ай-яй-яй, Антоша.
Не испортил. Для меня это красивее.
Як на мене, а якщо буде якась пожежа тут, то вся підлога просто тупо згорить, а кам'яна підлога вона міцна.
М-м, какая пожежа еще?
Ну, може тут, е- не знаю, може якось випадково тут з'явиться вогонь.
Ну, как, ну, например, ты подождешь, подожжешь, да?
А, і воно повністю згорить, а так воно не згорить. Капець, ця підлога нагадує мені якийсь банановий крем. <laughs> Ладно.
Интересно, березовая Или розовые двери?
Ну, це ж, ну, звичайно ж, рожеві, це ж Girls Power, ти що?
М.
Мене ж капець, мене їжі нема. Ладно, поїм гнилу плоть. Ммм, яка смачненька.
М,
Уявляєш, то, що якщо не з'їв одну гнилу плоть, мені не дали ефект голод.
Я знаю. Ну, ну что ж, на этом наше видео заканчивается. Пожалуйста, не забывайте подписываться на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Также не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать наши новые видео. И всем пока-пока.
Друзі, ви його чули, обов'язково це зробіть. Поставте лайк, підпишіться. Ну і до зустрічі в наступному відео.